Фізкульт-привіт, малятка! Сьогодні на календарі 7 квітня, а це означає, що весь світ святкує День здоров'я. Здоров'я – це найбільше благо, дароване для людини природою. Без нього не може життя наше бути щасливим. Здоров'я потрібно берегти. І сьогодні наше заняття буде присвячене саме здоров'ю. А що потрібно, дітки, робити для того, щоб бути здоровим? Я пропоную вам зіграти гру. Я вам буду зачитувати, і якщо це потрібно для нашого здоров'я, ми з вами плескаємо долоньки, а я ставлю ось такий лайк. А якщо це навпаки шкодить нашому здоров'ю, ми ставимо палець донизу, дизлайк. Готові? Отож, почали. Щодня потрібно робити зарядку. Так, ви плеснули в долоні, молодці, я поставлю лайк. Потрібно митися. Лайк, плескаємо. Цілий день грати на телефоні. Ні, дизлайк. Це шкодить нашому здоров'ю. Так, загартовуватись. Лайк, молодці. Дотримуватись режиму дня. Плеснули в долоні, правда. А чистити зубки? Правильно, молодці. Смакувати цукерками, чіпсами? Ні, шкідливо для нашого здоров'я. Гуляти на свіжому повітрі. Лайк, правильно. Вживати корисні продукти. Плескаємо долоньки, дітки, молодці, гарно справляєтеся. Так, руки мити тільки тоді, коли нам нагадає мама. Ні, руки ми повинні самі знати, що нам потрібно мити. І коли? Після прогулянки, перед їжею. Молодці, дітки. Далі багато рухатися. Лайк! Рух – це здоров'я. Так. Багато часу потрібно проводити біля комп'ютера. Ні, шкідливо для нашого здоров'я. Так. Берегти зір. Лайк. Одягатися відповідно погоді. Лайк. Не перевтомлюватися.
Лайк. І займатися спортом. Звичайно, лайк. Молодці, дітки! Ви експерти у тому, що потрібно робити для того, щоб бути здоровим. Сьогодні ми з вами навчимося, як боротися з вірусами та мікробами, як берегти своє здоров'я. І тому я пропоную вам подивитися невеличку гумористичну виставу «Здоровим бути здорово». Можливо, ви впізнаєте у цій виставі себе або когось з своїх друзів. Вистава розпочинається. Приємного вам перегляду!
Ех, сумно мені, ніяких тобі пригод.
Еге ж, така нудота, тільки й чути. Руки мийте, вроки вчіть.
Ну да, режиму дотримуйтеся, зарання спати лягайте, ніяких тобі телефонів, ніякого комп'ютера.
Ой, а що це такі за хлопчики пішли? В кишеньках одні серветки, ні тобі рогатки, ні тобі камінців.
А хто це такий до нас прийшов? По кишенях тут у нас лазить.
Не у вас у кишенях, а у себе. Я там живу, я скрізь живу, де брудно, грязно і все не гаразд.
І чого ти до нас прийшла?
Хто тебе кликав?
А ви покликали. Хіба ж ні?
Тебе кликали?
А хіба ні? Уроків не хочуть вчити, руки не хочуть мити. Та я тут як тут.
І де ж ти живеш? В якій країні?
Країні Брундляндії.
І де така країна?
А така є. Ану, сідайте, я вам зараз покажу, підвезу, щось навчу, можливо, і других гидоти навчите.
What's going on?
Приїхали!
Так ми ж наче й не виїжджали.
Ох ти, неук! І книжки ти читаєш, і мультики дивишся, і фільми різні, і не знаєш, що можна так їхати, їхати і приїхати в паралельний світ. Ти ніби там, а ніби і ні. Але дивіться, тут ходіть дуже гарно, помаленьку, і ні на кого не наступіть.
Як не наступіть?
Хіба тут щось десь валяється?
Всяке в нас тут буває. Ой, хто це у нас тут валяється?
Та це ж пил, швидше рота закривай.
Ой, не страсайте мене, бо як розпилюся. Не дають мені поспати. Ти, шкіднице, кого вже привела знову? Я на сонечку лежу і без сонечка лежу, все лежу і лежу, чи в повітрі я вишу. Хтось мене трохи вдихне, зразу кашляти почне. Ну, а я все лежу, всі легені вам заб'ю.
Який же він м'ягкенький, як же він клубочиться.
Та це ж пил, закривай швидше рота, гидота.
Яка там гидота, я чистий і стерильний. По смітниках валяюся. Ви ще моїх друзів не бачили, ото гидота.
А я знаю, як її подолати. Дітки, давайте зробимо все разом. Проженемо наш пил та шкідницю.
Чистота, чистота, чистота! А зараз ми відкриємо вікно і виженемо її.
Як добре, що страшні віруси та мікроби нас покинули. І тепер ми будемо здоровими та щасливими. А щоб нам не зустрічатися знову з мікробами та їхніми огидливими друзями, наші дітки розкажуть вам і покажуть, як з ними боротися.
Мікроби бояться, коли я вмираюсь, чистеньким рушником я втираюсь.
Коли мию руки, звичайно, з милом. Коли тру ванні, мочалкою тіло.
Тільки відкрию вікно у кімнаті, вони починають щодуху тікати.
Повітря корисне. Вам неприятно. Не люблять всі мікроби вимиті фрукти. І не ставить свій продукти.
Загадка і спорт, гартування, режим, все це страшенно огидливо їм.
Є таке прислів'я, що рух – це запорука здоров'я кожної людини. Лотівський заклад дошкільної освіти «Зернятко» за здоровий спосіб життя і запрошує вас приєднатися до нашого флешмобу, який присвячений Дню здоров'я.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Запали почуття, хай світ відчує нове життя, щоб палав вогонь надії кожну мить. Завжди йди, не чекай, і на перешкоди не зважай, бо ти не один, повір, що тобі пощастить. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.
Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа. Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це твоя Європа.